Сьогодні в нас нетрадиційне свято. У цей нелегкий для країни час зібрались ми, щоб скромно привітати. Шановні педагоги, зі святом вас!
Тривожна осінь двері відчинила, каштани за вікном позолотила, в блакитнім небі курличуть журавлі, засмучені всі наші вчителі.
Воєнний стан ще й досі в Україні, а осінь свято вчителя веде. Болить серденько в кожної дитини за школу й мирне небо голубе.
Та треба просто трішки почекати, і скоро будемо перемогу святкувати. А поки співаємо на зло ворогам, влаштуймо свято нашим вчителям.
Ми довго думали й гадали, як вас креативно привітати, та вирішили в цьому році наші серця і квіти вам подарувати.
You are my universe, and I just want to put you first. You, you are my universe, and you make my world light up inside. My universe, my universe, my universe, my universe, and
Добрий день! Добрий святковий день, наші дорогі вчителі! Сьогодні ми розпочинаємо мовлення нашого першого телебачення для працівників Миролюбівського ліцею.
Доброго дня, любі мешканці нашого ліцею, усі, хто вчить і виховує нас, хто піклується про чистоту та порядок, хто не дає нам замерзнути в холодну пору року, хто годує нас смачними обідами.
Усіх вас ми хочемо привітати із вашим професійним святом Днем працівників освіти. Тому давайте починати наш святковий випуск новин. У студії незмінні ведучі Соляненко Євгенія
та Прокопенко Максим.
Дозвольте оголосити програму сьогоднішнього випуску. Повідомляю, в кількості годин вона твердо не виражена, тарифній сітці не відповідає і сприймати все близько до серця не рекомендується. А що рекомендується? По-перше, сміх, по-друге, гумор і по-третє, жарт і веселощі. І всім тим, хто не додивиться цієї програми, доведеться звітуватися на нараді при директору.
Про ці та інші новини докладніше в репортажах наших спеціальних кореспондентів.
А розпочинаємо наш випуск із прогнозу погоди. У нас в студії вже з'явився головний синоптик, і ми передаємо їй слово.
Зі святом вас, дорогі вчителі! Прогноз погоди на телебаченні для працівників освіти. З вами я, Речко Іляна. Отож сьогодні, сьомого жовтня, всюди очікуються оплески в честь наших працівників освіти. А місцями оплески будуть переростати в овації з поривами децибел до трьохсот. Також можуть зустрічатися сльози щастя на очах вчителів, і всюди буде світло від їх сліпучих посмішок. Такий сприятливий і здоровий атмосферний фронт протримається до кінця дня. А якщо учні будуть старатися, то цей фронт затримається ще на декілька днів або навіть тижнів. Всього вам доброго! Студія, вам слово.
Дякуємо, Ілляно! Сподіваємося, що ваш прогноз погоди сьогодні не підведе. А у нас нові надходження підручників, поновлення вимог МОН до дистанційного навчання та вчительські діалектизми. Це все та навіть більше ви сьогодні не почуєте на нашій вітальній програмі, адже свято як-не-як.
Та розслаблятися зарано. Попереду багато цікавого та секретного про наших працівників ліцею. Тож переходимо до наступного спецвипуску нашої програми «Потаємне та неймовірне».
А чи знаєте ви, як проходить звичайний день будь-якого вчителя? Більшість думає, що приблизно ось так. Увага на екран.
Добрий день, діти. Починаємо урок.
Признавайтесь, кожен з вас думає, що ідеальна картина в зумі народжується саме так. Але зараз ми вам покажемо, як все відбувається насправді.
Та встаю. Ай, завтра ці календарні дороблю. Сьогодні без зарядки, бо знову прокинулась на третьому уроці. Треба увімкнути інтернет. Ось знову ж це відвідування. Зараз своїм голосову скину. Добрий ранок. Який там добрий? Дітки, ніхто там не зачхався, не звихнувся. Коротше, у всіх все добре. Блін, скажу, що всі норм. Угу. Так. Значить, будуть не всі в зумі. Доброго дня, діти! Сьогодні працюйте самостійно. Завдання в електронному щоденнику.
Продовжуючи тему дистанційного навчання, хочеться звернути увагу і на наших учнів. Тож наступний сюжет – дистанційне навчання очима вчителів.
Будемо відвертими. Найболючішою проблемою всіх вчителів є такі учні, які пропускають онлайн-уроки, пояснюючи це тим, що у них поганий інтернет.
Та наших вчителів не проведеш. Вони вигадують все нові й нові методи виводити своїх учнів на чисту воду.
Увага на екран!
Добрий день, діти! Рада вас всіх бачити. Але бачу, що не всіх. Кого в нас немає? Іванченка. Угу. Добрий день, діти! Сьогодні пишемо діагностичну роботу. Хто у нас відсутній? Знову Іванченко? А що ж у нього трапилось? Ага. Написав, що відсутній інтернет. Як на уроки виходити, інтернету немає, а як смски строчити, то є. Добре. Продовжуємо роботу без нього.
Вітаю вас, учні! Сьогодні робимо аналіз ваших робіт. Ох, що ви мені там понаписували? Але знову не бачу Іванченка. Може, через окуляри побачив? Ох, невже це смс-ка від нього? Знову інтернета немає. Що ж це таке? Це вже ніякі ворота не лізе. Треба щось вирішувати.
Добрий день, Марія Олександрівна. А що у вас з настроєм?
Та знову це Іванченко.
У нього теж закінчиться інтернет на ваш урок. А у мене є ідея, як вивести його на чисту воду.
Очі не бачать, серце не плаче.
Ні. Не заманила. Давай цю.
Давай.
Да? Да, окей.
Ну нарешті! Іванченко! Я ж бачу, що ти мої тіктоки дивишся. Щоб завтра був у класрумі. Хто там у нас ще?
Хомотецька.
Угу, тут складніше. Для неї ми знайдемо тренд цікавіше. О, Хомутецька коментар написала. Краще б вона мені та контрольні вчасно здавала. Зараз я їй напишу. Хто там у нас далі?
Зайцева.
Угу. Для Зайцевої у мене є інший підхід. Вона любить новинки пісень. Тягни гітару. Зараз будемо її заманювати.
А де стуло?
Шановні наші вчителі!
Онлайн уроків повелителі.
Прийміть цей день вітання.
Від усього серця побажання.
Щоб кожен урок пролітав непомітно.
Бо учні активні та вчаться на відмінно.
Щастя, удачі ми щиро бажаємо.
Недоліки дистанційки виправити обіцяємо.
Камери будемо дружньо вмикати.
І в мікрофон чітко відповідати.
Новий матеріал обіцяємо знати.
Вчасно завдання вам надсилати.
Ми вдячні вам за ті знання,
які отримуємо щодня.
Воєнний час, що в Україні.
Ви допомагаєте кожній дитині.
Дякуємо за вашу працю та уроки,
які забути складно, бо вони сповнені турботи.
За це вклоняємося вам доземно.
Та обіцяємо радувати вас щоденно.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогий учитель милий мій дає поради, як пізнати світ. У школі дорогий учитель милий мій дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Якби я був міністром освіти, я багато дечого зробив. Я би нашим вчителям соціальні пільги проробив. Безплатну воду, світло, газ, щоб було затишно у вас.
А я би рівні відмінила, бо це морока для вчителів. Їм і п'яти колишніх вистачало, аби лиш вчили школярі.
А я би нашим кухарям путівки подавала, хай би на канікулах світом мандрували.
А я б техпрацівників у зоопарк звозив або у японському ресторані суші пригостив.
А я б у школі, як не дивно, свої порядки завела і для нашої адміністрації спа-салон до школи привезла.
Алло, алло. Добре.
А якби я при владі був, я б не так зробив. Я б для наших асистентів фітнес-клуб відкрив. Шукаємо.
Я б для геніїв фінансів от такий концерт зробив. Я б усіх зірок естради до школи запросив.
Я б сьогодні так сказала, працівників у нас немало, їх треба слухати неодмінно і всім вчитись на відмінно.
Ну і розмріялися ми, міністри освіти. До міністрів нам ще рости, а поки ми діти.
Треба наших працівників завжди поважати. З Днем працівників освіти щиро всіх вітати.
Ми вас дуже любимо! Бажаємо вам, щоб ви ніколи не забували мріяти!
На світі є стільки прекрасних країн, з них кожна яскрава перлина. Та ми пам'ятаємо усі як один, найкраща земля Україна. Во, во. Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас. На світі є стільки прекрасних країн, і друзів веселих багато. Візьмемо за руки усі як один, щоб разом пісень заспівати. Во, во. Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто.
Вірити, мрії збудуться у вас. Треба просто мріяти, мріяти, мріяти. Треба просто вірити, вірити, є-є. Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час.
Любі працівники ліцею, звичайно, це все були просто жарти, адже ми дуже хотіли підняти вам настрій у цей нелегкий час.
Навіть якщо хтось пізнав себе, це цілковита випадковість. Нашою ціллю не було нікого образити.
Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя, миру, добра побажати, пошани, тепла та й довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Працюється легко хай вам і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. Хай буде прекрасним, щасливим це свято. Бажаю міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо. Всього вам найкращого в світі бажаємо.